Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео ем, оглядом продажі. Продалось тут трошки телефонів на десь загалом це на тисячу гривень. Зараз бистренько так. Ну, знімемо трошки контенту, бо знімати практично нема що. От, нічого зараз не купується, в основному все продається, такі невеликі мелкі продажі. Зараз швиденько продемонструю. От, може, комусь і нагадаю, як які телефони працюють, які де у кого ігри. Ось такий ось телефон Nokia. О, хто там? Чесно, ще. А, це колись кудись кудись бить. Ну, таке от, такий от телефончик. От. Окремо там ціни не пам'ятаю, якісь сто, якісь двісті, якісь там. Ну, загалом на сто гривень. Це у нас перший телефончик. Так, де це в мене ще одна Nokia? А, не поклав. Ще така ось Nokia. Ну, кстати, це моделька у нас Nokia тисяча сто дванадцять. Це у нас Nokia тисяча сто десять ай. Цікаво, чим вони відрізняються. Невідомо, чим вони відрізняються. Ну, такі на вид, на вигляд однакові. От, може, якоюсь начинкою, не знаю. От. Nokia. Основний ігри, вибор. О, тут уже змійка перша, там якісь. Хто там пам'ятає, такі ось ігри. Так, основний, що у нас там? Ну, ну, будильник. Ну, це просто показує. Може, якусь музику. Ну, це демо-версія, просто показує. Так. Ось такий телефончик. Так, що у нас там далі? Ще у нас такий телефончик Nokia. Це вже такий більш сучасніший.
У нас там відкривається. Тобто не відкривається, знімається задня кришка. Якийсь більш такий прозорий корпус. Це, кстати, у нас модель Nokia шістнадцять шістнадцять два. Made in Румунія. В принципі, ставити кришку не буду. Ну, також запускається демо. Така от ігра. Да, колись, о, колись свого часу була мощна ігра. Ну, в принципі, в принципі, вмикається. Що будемо зараз быстренько пакувати, бігти на нову пошту відправляти. Так, ну давайте щось цікавого покажу. Ось такий ось Siemens ем п'ятдесят п'ять. От. Я візьму інший акумулятор, цей треба чи заряджати, чи заряджати. Так, ем п'ятдесят Made in China. Я другого телефону до мене заряджений, тому що, тому що немає коли його там ставити. Ага, він не вмикається. Він у нас, по-моєму, запускається, запускається на зарядці. Да, я згадав, він запускається на зарядці. Зарядку підмикаєш і тоді він включається. Ось. Ось такий телефончик Siemens. Він проданий був з акумулятором, так що з акумулятором і йдемо до нового власника. Тут зломана кришка. Ось такий телефончик доволі таки цікавий. Може, вмикається якось по-іншому. Я не знаю, ось такі телефончики. Так, ну, така гарнітура блутузовська. В принципі, там в попередньому відео я її показував. Тут вона на звичайній батарейці. Ну, не незвичайна. Там спеціальну батареєчку треба ставити. Jabra. Made in China. Такі Bluetooth наушники, я її не перевіряв. Ну і ціна там чисто символічна. Отак, що ось такі ось наушники вже Nokia, такі вже більш таки в колекцію йдуть такі речі. Ну, я її перевіряв, вмикається. Далі не перевіряв, не знаю. О, Тоже там, чесно, чесно говоря, чисто символічно. Так, ось такий Sony Ericsson G п'ятсот два. два мегапікселя камера. Ну, зараз включити не можу, нема в мене акумулятора. Я підключав я там G п'ятсот два, підключав я типу, два контакти, включився, ввімкнувся. От, далі не перевіряв, бо треба акумулятор. Акумулятора, на жаль, немає. Так, що у нас ще залишилось? Два Siemens. А, ну, в принципі, акумулятори звідси підходять. Да. Меню. Будильник, калькулятор. Часы, бачите, в принципі, ігри тут уже не, не так, як у... Зразу вставте сім-карту, так в телефон не зайдеш. От такий ось Siemens А сімдесят, да? Да. Так, і ось такий старенький телефончик А п'ятдесят два, практично у кожного він був. Така дуже ж розпро... Та акумулятор. Така ось. Ну, в принципі, те саме. Будильник, калькулятор, ігри. О, тут уже ігри є. Стара. Так, так, вибір. А, це щось будувати. Ну, якась така іграшка. Ну, телефон, в принципі, вмикається. Десь тут там бить. Да. Ну, такий ось телефончик. Siemens. Made in China А п'ятдесят два. Так, ну і останній на сьогодні такий телефончик на відео. А, тут треба буде акумулятор уже мені підналаштовувати, бо він цей не підходить. Ну, таким ось дідовським методом. Ну, я вже на стрімі показував, так що запрошую на свої стріми. Ось такий телефончик. Меню.
Все. Динамика света, кстати, демонстрація скорость. О, бачите, як тут підсвітка. На той час було вже. Ай, відійшло. Ну, в принципі, ви, в принципі, все бачили, бо так на камеру незручно, в принципі, вмикається. Цей екранчик синенький не працює. Ну, такий телефон треба чистити. У мене часу нема, були плани, плани нашим сусідам, дякуючи нашим сусідам, всі плани, в принципі, більше як рухнули. От. Але, але є трошки інші. Так, ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Ще будуть відео з оглядами, продажами. Що, от, якщо щось цікавить, кого за скільки було продано. Це все, в принципі, продано на аукціоні Віоліті. В основному там торгуємо потихеньку. От. Всім до побачення, до нових зустрічей. Ну і прохання підписатися. До побачення.